Пан Олександр питає, цікавить, яке обрати перекриття між першим та другим поверхом, П К, монолітна плита чи ребриста плита з заповненням легким матеріалом. Стіна в одну цеглу, ширина чотири метри, робити буду, роботу буду проводити самостійно. Тут, пан Олександр, тут треба знати, перше, це ваші фінансові можливості, а друге – під'їзд до вашої ділянки. Може там стати кран чи не може. Саме, от, друзі, з-за цього і обирається вже рішення. Значить, найдорожче рішення – це моноліт. І на ПУП це важко, і фізично важко, і арматури більше, і бетону більше. Тому я не сторонник моноліту. Якщо ви будете робити гіпсокартонні підвісні стелі або натяжні стелі, ну, робити моноліт – це не, не, не дуже гуд. Якщо у вас може під'їхати, друзі, кран, тобто розвантажити плити П К і змонтувати, ну, наприклад, ну, немає лінії електропередачі, да? Хоча у мене є, і крановщик молодець змонтував. Тобто треба дивитися, можна чи не можна. Тобто, якщо може під'їхати кран, якщо у вас ширина дороги дозволяє завести плити, а плити чотири метри – це невелика машина, це шестиметровий длинномір, все. Це ж не дванадцятиметровий, це шестиметровий, тобто це більш-менш нормально. То я би все ж таки обрав плити П К. Швидко і самий дешевий варіант. Все. Моноліт все одно дорожче виходить. І важче. А у вас стіна двісті п'ятдесят. Е, наступне це теріва, так звана. Давайте я вам покажу фото, друзі, з однієї консультації. Чи, чи не треба? Та ладно, обійдетесь, не, не буду вам показувати. А що таке? Що таке? Хочу показую, хочу не показую. Знаєте, я коли кажу, що я прийняв участь більше, ну, більше ніж <clears throat> восьми тисячах об'єктах, так мені не вірять. <laughs> Ей, блін. А дивіться. Ось стан теріви. Це неправильно зібрана теріва. Ось ми бачимо з вами тут оці от балки. Це збірна монолітна, про котру ви питаєте. От лежить балка, а от лежить керамзитобетонний блок. Ось бачите, ось він туди заходить, ось там от раз. А ця дирка, знаєте, що це за дирка? А це дирка, друзі, ці блоки ламаються. <laughs> Вони вивалюються. Коротше, цю плиту вирішили зекономити. От, вони зібрали цю систему і забетонували тільки балки. А там по технології треба забетонувати ще зверху плиту. От.
Цього болтуса не слухайте, це такий шарлатанчик бігає у нас на в соціальних мережах. Ось, бачите? Тобто тут питання до вентиляційних каналів вони поперекривали, це от ви про це перекриття питаєте. Тобто це от і є перекриття теріва. А ось фото зверху. Бачите, немає монолітної плити. А оці от блоки, вони використовуються як нез'ємна опалубка, вони не розраховані на те, щоб по ним ходити. Не можна. От тут зверху повинно бути армування бути і плита забетону-, забетонована. Зрозуміло? Так що отак. Е- Сказати, що це перекриття дешевше П К? Ні. Тому що ця опалубка, оці от балки, вони коштують дорожче, виходить, і плюс це все перетягати. Але коли ця технологія виправдана? Ну, коли, наприклад, не може заїхати важка техніка, не може заїхати бетонозмішувач, не може заїхати бетононасос для монолітного перекриття, а площа велика і вручну це все маслати, це пісець. То тоді, звісно, не може заїхати кран для монтажа плит П К, наприклад. Тоді, от як варіант, щоб було легше на ПУП, щоб це зробити швидше, от використовується ця технологія. Але уважно подивитися технологічну карту і щоб у вас не було проблем. Так, добре. Е, тому під'їзд, під'їзні шляхи, місце для розвороту великого транспорту, щоб не було леп, щоб кран міг змонтувати, і ваші фінанси. Оце от критерії, котрі дозволять вам вибрати, яке перекриття вам краще. На першому місці П К, на, на другому місці монолітна плита і на третьому типу теріва. Так, дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі. Ми йдемо далі.